Велика ненависть.
Зруйновані дахи, тріщини у стінах, вибиті вікна. Такі наслідки падіння уламків російської ракети у селищі Онуфріївка. Це подвір'я Станіслава та Любові Маленікових. Чоловік вночі був на роботі, жінка спала. Каже, за 20 хвилин на першу годину ночі її розбудив вибух. У будинку була ще мама жінки.
Повилітали в нас вікна. Далі я нічого не бачила, світла не було, світло пропало. У мене був шок, що я тільки думала, щоб всі живі були.
Чоловік, коли прийшов додому, побачив такі наслідки від падіння уламків ракети.
Побачив, що криші немає, вікон немає. Загалом одні стіни тільки остались і все.
Пошкоджений дах поки накрили плівкою. Оцінюють збитки від руйнування будинку у 200 тисяч гривень.
Поки ремонт триватиме, будемо жити у брата на квартирі, який знаходиться на війні.
Це яма на місці вибуху уламків збитої ракети за 20 метрів від будинку Маленікових. Її глибина 5 метрів, діаметр 10, каже голова громади Віталій Береза.
У тій чи іншій степені постраждало десь близько 5 будинків, це більш серйозно. Взагалі отримали пошкодження більше 50 будинків. Плюс адміністрація селищної ради, школа, дитячий юнацький центр і будівля спортивного залу.
У школі вибите скло у 17 вікнах. Підготували шифер для заміни тих листів, які пошкоджені. Діти навчатимуться в іншій будівлі школи. Зі слів голови, у селищній раді створили комісію, яка обійшла всі будинки з пошкодженнями від вибуху.
Якщо це підраховувати тільки приватний сектор, це більше мільйона гривень. Частково будемо старатися задовільнити потреби, що саме необхідне, на придбання будматеріалів або виділення фінансової допомоги. Є фонд, екстрено збирається виконком і постараємося найближчим часом надати фінансову допомогу. Воно зараз тільки все підраховується, збираються заяви від громадян.
Розповідає, загиблих і поранених людей у селищі внаслідок падіння уламків ракети немає. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.